Мешканців приватного сектору Чернігова за недотримання правил благоустрою на прилеглих до їх помешкань територіях може спіткати така ж доля, як і підприємців, які не прибирають обабіч своїх підприємств, установ та організацій. На цьому наголосив під час ранкової наради в мерії 16 грудня міський голова Владислав Атрошенко.
Давайте от іти по шляху, от, так як у нас була домовленість по прибиранню прилеглої території, от зимовий період, що ми попереджаємо, у нас доба є на попередження, а далі максимальний штраф.
Максимальний штраф для фізичних осіб складає 1360 гривень, для юридичних – 1700. Мер міста такий висновок зробив попередньо заслухавши звіт про роботу екологічної інспекції за минулий рік. На сьогодні в Чернігові 19 тисяч 192 домоволодіння, з яких 16 тисяч 162 мають укладені договори на вивезення та знешкодження твердих побутових відходів. Інші ж нелегально спалюють сміття біля власних будинків та, більш того, захаращують території. Проте екологи ситуацію контролюють.
Періодично проводяться рейди на предмет виявлення порушників, які не мають укладених та сплачених договорів на вивезення та знешкодження твердих побутових відходів. З початку року за дане порушення було складено 135 протоколів. Перевірка приватного сектору на предмет складування будівельних матеріалів на території загального користування міста та захаращення її сміттям. Пункт правил благоустрою 10.2.34 складування. Складено 147 протоколів. 10.2.1 захаращення. Складено 163 протоколи.
Велику роботу провели працівники інспекції із підприємцями, обстежили прилеглі до їх організацій території щодо своєчасного прибирання снігу. Порушників попередили, а в окремих випадках наклали штрафи. Інспектували і продовжують досі обстежувати місця несанкціонованої торгівлі, зовнішній вигляд кіосків, зупинкових комплексів та територію біля них. Усі видимі оку громадян локації міста набувають належного стану, зазначив Сергій Стринатко. Однак є значні екологічні проблеми із забрудненням річки Стрижень, а також з нечистотами, які зливають асенізатори у непризначених для цього місцях.
Десь щось зливається, і ми не можемо цього ніяк знайти, що другий рік. Долучали обласну екологічну інспекцію, брали проби води, піднімали з КШБП всі люки, доходили до і ритму, і до пивзаводу. Поки що очага виявити не вдалося. Це асенізаторні ще автомобілі. От. Діло в тому, що їх дуже багато, їх десь 24-25, які там заїжджають, беруть талони, так, в комунальному підприємстві купляють, і в одному місці вони мають право зливатися лише на Ушинського.
Так.
Але вони це роблять де завгодно, де бачать ливневу каналізацію або ж водоканальну.
Владислав Атрошенко звернувся до представників поліції та юристів з проханням активніше працювати у виявленні порушників. Загалом міський голова незадоволений станом благоустрою обласного центру.
Всі ті заходи, які у нас відбуваються в місті, Вони не є досить жорсткими і ефективними. Повинен бути конвейер, тобто, ну я не знаю, можливо, ініціювати нам спільне якесь засідання з, ну, чи робоча така розмова з представниками судової гілок влади.
Стосовно роботи горе-асенізаторів, Владислав Атрошенко доручив екологам, комунальникам та правоохоронцям напрацювати пропозиції щодо боротьби з незаконними зливами нечистот. Можливо, навіть закласти у тарифі на вивіз сміття утилізацію рідких відходів для населення.